Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Продовжуємо розглядати облік зовнішньоекономічних операцій. Розглянемо, як оприбутковуються імпортні товари за попередньою оплатою. Оприбуткування імпортних товарів за попередньою оплатою має свою особливість, а саме те, що оприбуткування відбувається за курсом ен бе у не на дату оприбуткування, а на дату оплати. Розглянемо операції. Перед вами журнал операцій з двадцять першого грудня по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять другого року. Ми ввели рахунок на оплату постачальника, три товарні позиції на загальну суму тисяча сімсот євро. Потім купили валюту, перерахували гривню на купівлю валюти, провели документ купівля валюти, а також зарахували куплену валюту на валютний рахунок підприємства. Далі, коли в нас куплена валюта, ми робимо проводку по списанню з банківського рахунку, з валютного рахунку, триста дванадцятий рахунок, євро. Робимо проводку на тисячу сімсот євро на списання цієї валюти в оплату іноземному постачальникові. Подивимось проводки. Дебет рахунку тридцять сім дванадцять, аванси видані в іноземній валюті, тисяча сімсот євро. І сума цього авансу в гривні шістдесят шість тисяч вісімдесят гривень дві копійки. Курс ен бе у на дату оплати становить тридцять вісім цілих вісімдесят сім нуль шість десятитисячних гривні за один євро. Це курс на двадцять друге грудня дві тисячі двадцять другого року. Так виглядає оборотна сальдова відомість по рахунку тридцять сім дванадцять, розрахунки за виданими авансами в іноземній валюті за грудень дві тисячі двадцять другого року. Оскільки рахунок обліку авансів, виданих в іноземній валюті, є немонетарною статтею, критерії монетарності не дотримуються, бо це не стаття грошових коштів, це не гроші, це інформація про суму виданих авансів, і це не заборгованість, яка буде погашена грошима, тому що заборгованість ця буде погашена не грошима, а товарами, то рахунок цей не відповідає критеріям монетарності і, як бачите, на кінець періоду, курсов, тобто на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року, на дату балансу, курсова різниця не нараховується. Залишок по цьому рахунку такий самий за тим курсом, за яким була здійснена попередня оплата. Оприбуткування товарів за попередньою оплатою відбулося вже у лютому, другого лютого. Перед митним оформленням і оприбуткуванням ми оплатили рахунок на оплату перевізника за перевезення вісім тисяч сто гривень. Проводка дебет рахунку шістсот тридцять першого, розрахунки з вітчизняними постачальниками, кредит рахунку триста одинадцятого, поточні рахунки в національній валюті, сума проводки вісім тисяч сто гривень. Далі вносимо рахунок на оплату митно, послуг митного брокера за оформлення митної декларації. І також по цьому рахунку робимо оплату. Проводка така сама, дебет рахунку шістсот тридцять першого, кредит рахунку триста одинадцятого, сума проводки шістсот гривень. Далі першого лютого оплачуємо суму на митницю. Це сума, яка включає в себе всі митні платежі, які повинні бути сплачені при митному оформленні. А саме, ця сума включає в себе мито, якщо мито справляється, облік, суму П Д В і суму акцизу в необхідних випадках. В нас товар не підакцизний, тому акцизу немає. В нас товар не обкладається митом, тому що є товари, які звільнені від мита при митному оформленні. Ми сплачуємо на митницю тільки П Д В. Тому оця сума є митним платежем. Проводки будуть дебет рахунку шістдесят вісім п'ятдесят один, розрахунки з іншими кредиторами в, іноз-, в національній валюті, кредит рахунку триста одинадцятого, поточні рахунки в національній валюті п'ятнадцять тисяч гривень.
Платежі зробили. Далі, після того, як буде здійснено митне оформлення, в нас є митний документ, митна декларація по імпорту, і ми після надходження товарів на наш склад робимо документ надходження товарів і послуг. Цей документ ми робимо на підставі рахунку на оплату постачальника. Вказуємо постачальника, контракт, документ розрахунків. І, як бачите, курс, за яким, курс, який діє на дату оприбуткування товарів, тридцять дев'ять вісімдесят три двадцять три. Оплата в нас була здійснена по іншому курсу. Курс на дату оплати в нас був тридцять вісім кома вісімдесят сім нуль шість десятитисячних. Але хоча в нас внесений в програму і курс на дату оплати, і курс на дату оприбуткування, оскільки оприбуткування відбувається не за курсом на дату власне оприбуткування, а за курсом на дату перерахування попередньої оплати, то оприбутковуватися товари будуть за цим курсом, хоча митне оформлення здійснюється, звісно, за курсом на дату митного оформлення. Такі особливості оприбуткування товарів за попередньою оплатою. Подивимося, як це працює. Проводки документу. Перш за все, робиться залік авансу попередньої оплати, тобто кредитується рахунок тридцять сім дванадцять, розрахунки за виданими авансами в іноземній валюті, і дебетується рахунок шістсот тридцять два розрахунки з іноземними постачальниками. Ця проводка робиться для того, щоб закрити рахунки шістсот тридцять два і тридцять сім дванадцять, оскільки алгоритм оприбуткування товарів – це завжди рахунок обліку товарів або інших запасів і кредит рахунку шістсот тридцять два розрахунки з іноземними постачальниками. Сума першої проводки дебет шістсот тридцять два, кредит тридцять сім дванадцять, шістдесят шість тисяч вісімдесят гривень. Це гривневий еквівалент перерахованої валюти на дату здійснення попередньої оплати. Далі в нас оприбутковуються три позиції товарні. Ось у нас суми в євро, а ось у нас суми в гривнях, які в підсумку дають нам суму шістдесят шість тисяч вісімдесят гривень нуль дві копійки. Далі вносимо на підставі документу надходження товарів і послуг, вносимо документ В М Д по імпорту.
Таким чином його вносимо. В мене він вже приготований, цей документ. Зазначаємо в ньому дату митної декларації, митниця, контрагента митниця, постачальника товарів, договір з митницею, договір з постачальником, номер митної декларації позначаємо. Ставимо прапорець, якщо документ в нас оформлений в електронному вигляді, і переходимо далі на розділ митної декларації, де заповнюємо дані про митні платежі. Це сума сімдесят три тисячі сто чотирнадцять гривень дев'яносто одна копійка. Подивимось тепер оборотно-сальдову відомість за лютий. Залишок цього авансу на дату, за курсом на дату здійснення попередньої оплати в дві тисячі двадцять другому році шістдесят шість тисяч вісімдесят гривень дві копійки. І ця сума, вона з рахунку авансів списується. Як бачите, і валютна сума, і гривнева сума закриваються і сальдо не мають. Далі така ж сума проходить по рахунку шістсот тридцять другому розрахунки з іноземними постачальниками. На рахунку шістсот тридцять один розрахунки з вітчизняними постачальниками ми бачимо суму, яка була сплачена митному брокерові за оформлення митної декларації, і також суму перевізнику, яка була сплачена за доставку товарів. А тепер подивимося проводки по оприбуткуванню товарів в цьому рахунку. Ну, почнемо з рахунку шістсот тридцять другого, бо це основна вартість, це вартість іноземного постачальнику згідно його інвойсу. шістдесят шість тисяч вісімдесят гривень двадцять копійок. Ми знов бачимо, що оприбуткування товарів відбулося за курсом на дату здійснення попередньої оплати, оці шістдесят шість тисяч. І воно значно відрізняється від тієї митної вартості, яка в нас є в митній декларації. Далі витрати, які були здійснені, додаткові, тобто сплата митному брокерові за оформлення митної декларації і сплата перевізникові за доставку товарів. Загальна сума оприбуткованих товарів буде сімдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят гривень дві копійки. Дякую за увагу, шановні глядачі. На все добре, побачимось. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал під цим відео.